Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене друга обробка моїх сансевієрій від павутинного кліща. Покажу вам свої сансевієрії, які захворіли, на яких я знайшла кліща. Ось так вони зараз виглядають. Тут видно такі рижі п'ятна від кліща. Ось. Буду їх оброблювати другий раз, провіряла під мікроскопом. Оця сансевієрія, та, що більша, нормально, нічого там всерединці не знайшла, нічого там не бігало, а в оцій ще бігають кліщі. Ось тут в ванній кімнаті перенесла всі сансевієрії сюди. От, розколотила фітоверм на 0,5 літра 2 мг. Бризкаю, так як звичайно, по листу. Кожен лист потрібно відігнути і гарно пробризкати, щоб повністю всі листочки покрила рідина з розчином. Так, зараз кожен листочок потрібно відігнути і гарно пройтися розпилювачем. Кожен листочок. І всередину також. Ось таким чином. Потрібно розпилювати досить добре і залишити потім в ванній кімнаті на годину. Після цього промокнути серединки. Промакую я або серветкою, або туалетним папером. Ось щось з моїм розпилювачем твориться. Промакую, я потім ще пройдусь по кожному листочку, щоб вам час не забирати. От. Це на четвертий день я другу обробку проводжу, якщо я вам говорила. Потім ще буду проводити третю обробку і дивитись під мікроскоп, чи є там бігаючі, повзаючі тваринки, чи немає. Тому що там кліща важко вивести, він личинки там і знову і знову вони вилуплюються, і на більшість препаратів на личинки не діють. Тому потрібно декілька обробок, можна і максимум там до 6 обробок провіряти, бо взимку я взагалі 6 разів точно бризкала різними препаратами. Третю обробку зроблю актофітом. Зараз у нас дуже спекотно. Взагалі краще одягати маску, коли бризкати рослини, щоб не надихатися цими випарами. Ось так оброблюю кожну сансевієрію.
Під листочками також. Під кожен листочок, щоб попала рідина. І всерединку також. Так, тепер оцю. Під кожен листочок. Це ці в мене окремо, ті, що стояли поруч з хворою. На них я також бачила такі руді плями від кліщат, але повзаючих не бачила. І в останню чергу оброблюю хвору. Максимально її витягла спеціально з ґрунту, щоб максимально обробити. Сьогодні вона в мене просохне і я її посаджу. Окремо посаджу маму і окремо дітку. Туди добренько бризкаю, щоб вони напилися. По корінню також можна. От, щоб аж плавало там. Нічого страшного з нею не буде. Через годину це все виллємо. От. Коріння, щоб бажано довго не було в яді. Ось так. Пробризкали кожну, кожну пазуху і залишаємо на годину. Залишаю на годину, потім промакую серединки і ставлю всіх на міста. Ну, можу ще годинку потримати, щоб вони потім там не був різкий перепад температур, тому що в ванні тут така повітря вологе, тут більша температура, більш вища, щоб вони потім не захворіли. Ось таким чином. Через 4 дні буду бризкати іншим препаратом, скоріше всього актофітом, потрібно ще його придбати. Або флористін, можна вже готовий розчин придбати. От, тому через 4 дні зустрінемося. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!